По дорозі бігла мишка і несла в торбинці книжку, а у книжці казочки, ті, що люблять малюки. Одна казка загубилась, до садочка прикотилась. Вранці я її знайшла, вам, малята, принесла.
Казки люблять всі на світі, люблять їх дорослі, й діти. То чемно всі сідайте і сусідів не штовхайте, хай ваші очі загоряються, а обличчя посміхаються, казкові двері відчиняються, чудова казка починається. Сьогодні казка в нас рукавичка, хоч вона й невеличка, та все ж героїв тут багато. Діди з бабою жили, ще й собачку завели, коло лісу близько жили, в хаті дровами топили.
Бабцю, чуєш, бабцю? Ну на печі, ну на печі, гарячі та смачні пшеничні калачі.
Добре, діду, напечу. Ой, дідусю, мій рідненький, голубе ти мій сивенький, всю роботу відложи, йди мені допоможи.
Ой, бабуню Одарочко, моя мила господарочка, і чого ти так кричиш? Невже готові калачі?
Ні, закінчилися дрова, пічка зараз як затухне, то і хлібчик не спечеться, ой, і кашка не звариться, і узварчик не запариться. Одягнись тепленько, сходи до лісу швиденько, принеси дров для печі, щоб пекла хліб калачі. Ось твій дід, діду кожушок, валянці м'якенькі.
От дід натягнув кожуха, взяв шапку, теплі рукавиці та подався до лісу.
Не дуже дідові хотілося із теплої хати йти у зимовий ліс, але що ж робити, якщо баба наполягала?
Дай но трохи поспіваю, може, легше стане, і мороза налякає, тиснуть перестане. Я дідусь роботящий, зовсім зовсім не ледащий, зараз дрова пошукає, а не буду, нарубаю, в хаті добре натоплю, нехай буде бабі тепло, бо інакше буде лихо. Ох і мороз же сьогодні, швидше До теплої ти хати, лягти собі на печі і їсти з маком калачі.
Дід зняв рукавички та почав шукати дрова. І не помітив, як одна рукавичка впала.
Лежить собі рукавичка, сніжком припадає, біжить мишка невеличка, що житло шукає.
Я мишка шкреботушка, в мене сіре вушко. Я по лісу гуляю, хатиночку шукаю, пі-пі-пі, пі-пі-пі, хатиночку шукаю. Ой, ось і хатка невеличка, хутряна, ось рукавичка. А хто хто рукавиці? Ага, ніхто не озивається, може я зігрітись тут, поки її не знайдуть. Ой, як тепло, ой, як добре жити мені тут. Заховаюсь, мов у нірці, і мене тут не знайдуть.
Мишка в хатці проживає, тихо пісеньки співає, та сухарики гризе, чує, хтось до неї йде. По засніженому лісу жабка стрибає швидко, трясеться бідна, голодна, ще й холодна. Тут глянь, рукавичка.
Гарна рукавичка тут лежить, може, зможу у ній жить. Зараз ближче підійду, чи живе там хтось, дізнаюсь. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукніться, хто тут є.
Є.
Чує жабка із хатинки, хтось там голос подає.
Я мишка шкреботушка, а ти хто?
Я жабка скреготушка.
Заходь, заходь, подруженько, заходь, заходь, любенько, тут місця багатенько, та до того ще тепленько.
Зраділа жабка, що мишка так її гостинно зустріла, ще й запросила до себе в рукавичку. Тепер вже їх стало двоє. Чують, поз... сніг поскрипує, а це по засніженому лісу вже й зайченя стрибає швидко.
Ой, що це таке? Рукавичка? Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є?
Чує зайчик із хатинки, хтось там голос подає.
Я мишка шкреботушка.
Я жабка скреготушка, а ти хто?
Я зайчик побігайчик, пустіть мене погрітися трішки, бо змерзли лапки, носик, вушка. Заходь, зайч... зайченятком мила, пригощу чайком з малиною.
Ось так хатка, рукавичка, не широка, не низька. Відгукніться, хто там є?
Я мишка шкреботушка.
Я жабка скреготушка.
Я зайчик побігайчик.
Я білочка руденька, я прийшла до вас у бо прийшла зима, всі доріжки замела.
Заходь, заходь, любесенька, заходь, заходь, подруженько.
Рукавичка теплий дім, добре й весело тут всім. Почалося справжнє веселе життя. Звірята раді, дуже раді, що зустрілись разом. Не нудьгує рукавичка, раптом йде руда лисичка.
Вже під вже години б'ю ногами. Хочу їсти, хочу спати, хоч би душу де зустріти, хоч би в лісі когось зустріти.
О, рукавичка ще й жива, отака хатинка, отака дивинка. А хто хто цій рукавичці є?
Чує, чує лиска із хатинки, хтось там голос подає.
Я мишка шкреботушка.
Я жабка скреботушка.
Я зайчик побігайчик.
Я білочка руденька.
А ти хто?
А ти хто?
Я лисичка, сестричка, по лісу блукала, вже давно-давно вас шукала. Дякую, що запросили. Вашу добру душу не забуду. Всім звірятам в лісі помагати буду.
Ось та хатка рукавичка, не широка, не низька. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукніться, хто тут є? Чує вовчик із хатинки, хтось там голос подає.
Я мишка шкреботушка. Я жабка скреботушка.
Я зайчик побігайчик. Я білочка руденька.
Я лисичка, сестричка. А ти? А ти хто?
Хто?
Я на місяць ночі вив, та на горе захворів, дуже голосно я чхаю, зовсім зовсім замерзаю, зуб на зуб не попаде, пожалійте ви мене та впустіть свою хатинку.
Ти заходь до нас, вовчик, брате, та погрійся в нашій хаті, тільки більше шкоди не роби. Дружно з нами ти живи.
Не зробив собі балогу, щось знайшов посеред дороги. Рукавичка, ну й дивинка. Відгукніться, хто тут є.
Чує ведмедик із хатинки, хтось там голос подає.
Я мишка шкреботушка. Я жабка скреботушка.
Я зайчик побігайчик.
Я білочка руденька.
Я лисичка, сестричка.
А я вовчик, братик.
А ти хто?
Ти хто? Я ведмідь. Ведмежатку пожалійте та до хатки запустіть.
Заходь, ведмежатко.
В тісноті та не в журбі.
Знаю всі, коли є друг, все світліше навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать люди і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і дорослі, і малі. Снігу всюди навкруги, рукавички не знайти. Ось так диво дивина, рукавичка цілісінька ціла, звірі будуть проживати.
Ось і стали зимувати, в рукавиці проживати. Дружно вони всі живуть, господарство там ведуть.
Ми вдячні дуже за твою рукавичку.
В ній усі ми подружились і добро творить навчились.
Зараз підемо у ліс, назбираємо дров цілий віз. Буде тепло твоїй бабці, як нам в рукавиці хаті. Коли справді користь з вас, то запрошую до нас. Будем раді вам в хатинці. Гей, бабцю, іди сюди, дивись, я гостей тобі привів.
Заходьте, будь ласка.
Отак от щасливо закінчилась наша казочка. Звірята допомогли дідові назбирати дров.
Ось і казочці кінець, а хто слухав нас, той сьогодні й молодець.